Справа колишнього начальника Черкаського держархбудконтролю давно є сумним прикладом реального стану правоохоронної системи на Черкащині.
Оказалось, что за последние полгода никого не заинтересовала из правоохранительных органов ситуация, связанная с подделкой доказательств, с фальсификацией обвинения.
Якщо ти попадаєш в руки тройки, а це тройка, прокуратура, суд і СБУ, або прокуратура, суд і міліція, ти вже звідти, і якщо тебе затримали, і ти відсидів хоча б тиждень, два, три, з їхніх рук тобі вийти практично неможливо.
Прокуроры говорят: вы никогда не выиграете, потому что у нас не бывает в Украине оправдательных приговоров.
І я задаю питання для себе. Скільки у вас було оправдальних вироків? Ноль. Ноль. А один говорить, один. Я говорю, а що один? А він говорить, я виніс один вирок. Я 3 роки відписувався. Мене чуть не звільнили і чуть не посадили. Тільки за те, що я людину не посадив, бо вона невиновна.
Является шоком то, что насколько продуманно подходили работники правоохранительных органов, работники прокуратуры и суда к вопросу обвинения невиновного человека.
Методи працівників СБУ наскільки вишукані, що громадяни України навіть собі не уявляють.
Работники прокуратуры и милиции блокируют дело против работников СБУ и прокуратуры сами себя. Генеральная прокуратура отказывается это дело брать в свое проваджение и расследовать. Судья Макаренко Черкасского, Днепровского, Приднепровского районного суда города Черкасы отказывает нам в изучении доказательств, надлежащем их проведении экспертиз.
Я авторитетно заявляю, що на сьогоднішній день, і то, що раніше було, 25%, підкреслюю, із 120 тисяч, які сьогодні сидять в виправних колоніях, 25% сидять ні за що.
Відбуваються помилки, відбуваються реальні злочини. Не може людина відбувати довічно в країні, яка називає себе правовою. Це апріорі неможливо. Коли таких прикладів десятки, сотні, а може навіть і тисячі, я маю на увазі засуджених за сумнівними вироками, за непропорційними покараннями, це дійсно викликає обурення.
Конечно, это страшно, потому что тот же следователь, который тебе это подбрасывает, потом с тем же прокурором, который за этим наглядая, и этот же прокурор, который наглядает за этим, обвиняет тебя в суде, ну, это просто Цинизм высшей меры.
Вони перетворили відділ К в кришування. Кришують контрабанду, кришують незаконний гральний бізнес, кришують продажу безакцизних лікерогорілчаних та табачних виробів і так далі. То в мене є сотні таких прикладів.
На месте так называемого в лапках правонарушителя, преступника может оказаться каждый из нас. И поэтому мы должны думать, чувствовать и понимать, что происходит, и противопоставлять беспределу в правоохранительных органах свою четкую, нерушимую гражданскую позицию.
Потрібно взяти на себе відповідальність, все ж таки наголошувати на порушеннях прав людини, які відбуваються.
Судді в нас незалежні. У нас зробили суддів незалежними від Конституції і законів України. Ось що погано.
Коротко нагадаємо суть справи. В липні 2013 року працівники СБУ і прокуратури Черкаської області затримали голову обласного державного архітектурно-будівельного контролю Андрія Захарченка, нібито за отримання хабара. Той заперечив свою провину, зазнаючи, що гроші йому цинічно підкинули під час арешту, але показання Захарченка ніяк не вплинули на хід справи. Надія на справедливість здавалася примарною. Проте копітка і наполеглива робота адвокатів по справі себе виправдала. Захисту вдалося отримати беззаперечний доказ невинуватості Захарченка і водночас злочину самих правоохоронців. Уважно прослухайте оцей уривок аудіозапису слідчих дій.
Анатольевич вийшов, він йде до машини, все, у нас бойова готовність. Ну, з дому вийшов. Ну, Максюха, деньги тут. Подъезжай, вставай, кури. Взял?
Не-не-не-не-не-не-не.
Что?
Не-не, не взял. Сидите, сидите.
Не взял?
Нет, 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 нет.
Да уже все, его захватили. Давай, где деньги? Где деньги? Бери деньги. Где деньги?
Вон, вон, вон сзади.
Он считал их?
Нет, нет, не брал вообще.
Зверніть увагу саме на ці фрази.
Нет, нет, не брал вообще, нет, нет, не брал вообще. Я ж звоню.
Звичайно, з таким доказом на руках захисники були впевнені, що Захарченко буде виправданий. Проте, можливо, хтось і здивується, наявність беззаперечного доказу у сторони захисту ніяк не вплинула на долю обвинуваченого. Суд відкладається, переноситься, відтягується. Складається враження, що нове керівництво прокуратури, як і старе, просто допомагає своїм колегам уникнути відповідальності.
10 часов утра. Не покажете, где прокурор?
Я не знаю, где прокурор. Не надо, не надо меня снимать.
Вы не знаете, где прокурор. Почему? 10 часов утра новый прокурор не принимает.
Выйдите. А вы кто?
Громадянин Украины. Давайте мы позвоним прокурору и спросим, он будет принимать или нет.
Будет.
А можно ему позвонить?
Будет сегодня прокурор принимать.
Он не сегодня, он сейчас должен принимать. Давайте мы это узнаем прямо сейчас. Хорошо?
Не знаю. Якщо через думаю, то десь.
Доброго дня.
Да? Значить, я Віктор Миколенко, прокурор Черкаської області. Я вас всіх попрошу, навіть ті, хто не має по регламенту права прийому, я і вас прийму. Єдине, в мене таке прохання, перший прийом, я розумію ваші емоції, щоб ми стисло берегли час і мій, тому що дуже важко, має жодного заступника, зараз нема жодного начальника управління. Стисло, я розумію ваші емоції, стримували емоції, конкретна проблема, конкретне вирішення запропонуємо. Добре? Я думаю, що і ви, щоб теж не сиділи ми до ночі. Добре, домовилися, да? Добре, тоді давайте починаємо працювати.
Під час зустрічі з головним прокурором області адвокат Захарченка Денис Ципін дав прослухати йому той самий аудіозапис слідчих дій.
Не брал вообще.
Отже, прокурор абсолютно точно чув все на власні вуха. Однак офіційна відповідь пана Миколенка була дещо несподіваною. Крім того, роз'яснюю, що відповідно до частини 1 статті 220 КПК України клопотання у кримінальному впровадженні може вноситись стороною захисту, потерпілим, його представником чи законним представником. Оскільки ви не є учасником даного провадження, то подане вами клопотання про призначення експертизи звукозапису прокурором, що здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, залишено без розгляду. Людською мовою це означає, що прокурор відмовив Захарченку у вивченні цього надважливого доказу. Формальне обґрунтування: у справі проти СБУшників і прокурорів той не є стороною, і його думка нікого не цікавить. Більше того, прокурори зробили все, щоб процесуально ніхто не мав права поскаржитися на їх бездіяльність. Після відписки прокурора справа проти фальсифікаторів дачі хабара була закрита у зв'язку з відсутністю в діях правоохоронців складу злочину. Отже, новий прокурор не гірше і не краще старого, бо його головним завданням, як і раніше, залишається кришування своїх підлеглих і урочисте звітування про успіхи в боротьбі з злочинністю генеральним покровителям кругової поруки.
Люди бояться. Єжовщина працює до сьогоднішнього дня.
Либо ты начальник СБУ Украины, чистку делаешь своих подчиненных и делаешь из СБУ орган правозащиты граждан, или Генеральная прокуратура, вы готовы действовать по закону, как это предусмотрено Конституцией и законами Украины, или вы просто подтверждаете, что ваша деятельность антиконституционная и незаконная. То есть вы новая шайка, которая пришла грабить украинский народ и сажать в тюрьму невиновных, а виновных отмазывать там за какие-то вознаграждения или руководствуясь корпоративным принципом.
Пора повернути механізм підбору і розстановки кадрів в те русло, на яке надіявся Майдан. Не провокуйте, будь ласка, третій Майдан.
И мы надеемся, что все-таки нынешнее руководство Службы безопасности обратит внимание на то, что происходит в их структуре, ибо эти процессы, они наносят угрозу личной безопасности руководителей Службы безопасности Украины. Они должны об этом думать и помнить.
Це інші українці, які будуть вимагати Будуть контролювати і заставлять працювати. Тому що, ще раз повторюсь, якщо буде третій Майдан, я боюсь, що ми можемо залишитися не просто без керівників, ми можемо залишитись без держави.
Хочу призвать журналистов не бояться освещать грани бытия наших доблестных чекистов, проявлять внимание, особое внимание.
И я надеюсь, что все-таки в своем случае и в целом мы победим систему, которая, в принципе, конечно, уже давно паразитирует в Украине и которую надо искоренять.
Звичайно, адвокати, попри все, досягнуть справедливості. Справа прокурора проти Захарченка не закінчена, а справа Захарченко проти прокурорів тільки починається. Далі буде.